Ні дня без рядка доносу на ближнього. От ця правда! То вона гола, то в очі коле, змушує себе рубати. Суцільний ексгібіціонізм і садо мазо. Постскриптум. Смерть у стилі правдизм. Не дождетесь! Святої Тори турнікет наклав на душу. О, це мистецтво із мистецтв бути вдячним Богові за все. Легким, як пір'ячко, і як гепард швидким, зроби мій день, Всевишній. Мов у келих вино, вона влилась у нього, проводи на фронт. Каяття постамент, Боже прощення пам'ятник, почни композицію. Реальність батіг, мрії, пряники, не скучно живемо. Как любит говорить Россия, матушка, место встречи с абсурдом изменить нельзя.